Поле битви при Ньюмаркеті. Ця битва відбулася 15 травня 1864 року. Штат Вірджинія, долина Шенандоа. Чим відома ця битва? Тим, що в ній брали участь курсанти Вірджинського військового інституту, частина яких полягла на цім полі битви та похована тут. О, так, ми бачимо будівлі так званої ферми, на території якої відбувались події цієї битви. Я так думаю, що це реконструкція будівель, робота реконструкторів. Також думаю, що тут проводяться відтворення битви при Ньюмаркеті, можливо, і в травні. Цікаво буде дізнатися з інтернету. Ось ми бачимо репліку або макет гармати часів громадянської війни, яка стоїть на дерев'яному лафеті, дивиться в напрямку цих будівель. Також тут ми бачимо вдалині чуть-чуть барикади дерев'яні, також зроблені, напевно, працівниками даного музейного комплексу або реконструкторами, що імітують барикади громадянської війни. Основною ударною силою цієї війни була піхота, кавалерія. Тож ці барикади, напевно, мали на меті зупинити просування піхоти та кавалерії. Ось так. Також тут ми бачимо інформацію про дану битву.